Всім привіт! Сьогодні в мене відгуки про використане. Я вже говорила, що в мене йде прив'язка не по місяцях, а по мірі того, як накопичуються ці мої порожні баночки. Тому давайте починати. Кому цікаве таке відео, залишайтеся зі мною. Закінчився от такий кондиціонер для білизни Savex. Саме купую от такий коричневий, уже не перший раз, Шарман. Дуже мені подобається аромат. Можу сміливо його порекомендувати. Купувала і буду купувати, якщо буде дуже хороша акційна ціна. Ну, якщо буде навіть і не дуже хороша акційна ціна, то я все рівно його куплю. Також закінчився от такий ополіскувач для порожнини рота, лісний бальзам проти запалення ясен. Тут у нас іде олія кедрових горішків та екстракт шавлії. Цей ополіскувач купував мій чоловік, я його попросила, що він був якраз в Ватсонсі, я говорю, подивись, який там є ополіскувач. І він купив такий от, ну, каже, тут же написано український продукт, але ну, от моя думка, якби це був 100%, як вони пишуть, український продукт, то чому б не змінити назву на лісний бальзам, на лісовий бальзам, наприклад. А то все інше українською мовою, а сама назва продукту, сам бренд все-таки російською. І це насторожує. Ціна такого ополіскувача в Ватсонсі, ну, тоді, коли купував мій чоловік, була 75 гривень. Ну, я сказала, що це так не дуже бюджетно, але вже він купив, то купив. І буквально на наступний день я заходжу в АТБ, і там точно такий же ополіскувач був, здається, 46 гривень. От вам і ціна. Майже на 30 гривень різниця, так? Є відчутна різниця. Тому потрібно <laughs> дуже-дуже уважно дивитися, деякі є акційні ціни, в яких магазинах, передивлятися відео, вони бувають дуже-дуже корисні. Хоча деякі з людей, з блогерів не люблять такого роду відео, як порожні баночки або покупки. Ну, але я люблю, дивлюся і багато чого корисного там взнаю і навіть записую, запам'ятовую. Тому дивлюся, ще раз повторюю, і вас запрошую до перегляду. Закінчився от такий п'ятновиводитель від Faberlic кислородний. Гарний продукт, але це Faberlic, ми з ним попрощалися. І шукаємо йому заміну. Закінчився от такий засіб для миття посуду від Farmasi. Дуже мені він подобається, я вже зробила замовлення. І там в мене в замовленні теж є такий засіб, тому що в цьому місяці, в серпні, на всі засоби для прибирання, для дому Farmasi дає знижку мінус 15%. Та ще наша знижка, то взагалі виходить непогана ціна. Тут 300 мл, рідина дуже густа, і з однієї баночки можна зробити дві, а можна і більше зробити, хто як буде розводити водою. Я трішки розводжу водою, мені так зручніше, приємніше в користуванні. Тут дуже приємний цитрусовий аромат. Я з задоволенням використовую цей засіб і вам рекомендую. Це свого роду таке відкриття, моє відкриття 2022 року. Гарний засіб. Також закінчився у чоловіка з сином такий лосьйон після бриття, це Нівея, була новинка Fresh Kick. Тут іде у нас, так написано темно, м'ята і кактусова вода. Сподобалося, ніяких таких нарікань не було на цей лосьйон. Ну, хіба що те, що це Нівея, а вона, мені здається, все-таки не вийшла з Росії. Ну, якщо хтось щось знає, то поправте мене, але мені здається, що так воно і є. Мене чоловік з сином більше полюбляють саме лосьйони після бриття, а не бальзами. Тому стараюсь купувати саме їх. Так, що ще закінчилося? Закінчилися два отакі парфумовані спреї для тіла від Avon, лінійка Incanto. Перший спрей це у нас іде біла орхідея і сандалове дерево. І другий це у нас іде так, спрей ежевика і мускус, ожина і мускус. Спреї непогані, повторювати їх більше не буду, тому що якось мені не дуже подобаються аромати. Цей аромат з єжевікою мускусом більше подобається, він ніжніший. Цей от біла орхідея і сандалове дерево якийсь такий трішки для мене різкуватий. Є пошановувачі цих спреїв, але я ще раз повторюю, у мене із лінійки Encanto мій улюблений, ой, здається, з камелією, якщо я не помиляюся, мені його Олена Чала прислала в подарунок в посилочці, і я його так дуже-дуже зараз економлю і, можна сказати, бережу, тому що дивлюся, в Ейвоні зараз в каталогах його немає, десь він зник.
Принесла показати вам цей спрей. Це, вибачте, коралова магнолія. Дуже його люблю, парфумований спрей для тіла в об'ємі 100 мл. Тут у мене, ну, майже-майже вже половинка бутилочки, але ще раз повторюю, я його так дуже бережу, тому що, ну, не бачу зараз я його в Ейвоні. Так, далі, що в мене закінчилося? Від Avon ще покажу туш така от закінчилася, Avon True Color. Ну, я називаю, і багато хто з вас називає, з золотою кришечкою. Хороша туш, в принципі, мені сподобалася, хоча мені мало що підходить від Avon саме туші. І от я помітила, що коли вона вже підсохла, то взагалі дуже гарно прокрашувала вії, трішки подовжувала, давала об'єм невеличкий, непогана туш. Ну, не знаю, чи повторю я її ще раз чи ні, тому що багато чого хочеться і спробувати нового, іншого, і не скажу, що прямо така, знаєте, вона для мене супер-пупер туш, але непогана. І от якось дійсно я отак подумала, всі туші, які в мене є в використанні, вони краще працюють, коли вони трішки підсохнуть. Ну, по крайній мірі, на моїх віях. Так, далі. Ага, от ще закінчилися у мене такі капсули старт. І тут їх було 12 штук. Вони йдуть от такої форми, сердечко, два ніби сердечка. Непогані капсули, непогано вони прали білизну. Хоч, ну, не можу сказати, що вони так прямо дуже глибоко очищували. От, ну, непогано, але якщо білизна грязна, то, звичайно, потрібно було додавати або ще якийсь інший такий сильніший засіб, або плямовивідник, ну, щось таке більш дієве. І обов'язково з цими капсулами потрібно використовувати кондиціонер, тому що після них тканини якісь такі трішки жорсткуваті, і без кондиціонера мені не подобалося їх використовувати. Так, закінчилося от таке мило Тіамо крема з екстрактом жемчуга. Велике мило, 140 грам, гарний такий шматочок, кусочок, який гарно лягає в руку, його з задоволенням ми використовуємо, приємний аромат. Ну, таке мило, яке періодично повторюю, їх є багато варіантів Тіамо. От, ну, оце з екстрактом жемчуга я бачу, що таке саме популярне в людей. Його чаще за все і купують. Так, трішки отак вас поставлю. Так, далі. Закінчилася от така маска. Я її не раз показувала в своїх відео. <laughs> Маска, яка І для обличчя, і для волосся. Ну, от така ця маска. Я вже вам говорила, що пишуть, що це маска, що це освіжаючий та зволожуючий лосьйон Edelweiss, написують, що зволожує та живить волосся. А коли ми читаємо спосіб використання, то написано, що цей лосьйон потрібно наносити на обличчя. Тому от <laughs> я всі 4 капсули використала саме на обличчя, мені сподобалося. Одна капсула вистачає на 2 рази, я використовувала зранку і ввечері. Ну, приємно було користуватися, зволожене обличчя, гладеньке, не липке, саме головне, от не було такого відчуття липкості. Аромату зовсім не було ніякого, мені здається, взагалі без аромату. Ну, можна використовувати. Якщо побачите в Сільпо по акційній ціні, візьміть, спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. Так, ще отака маска закінчилася, купувала її в Ватсонсі з алоє вера, корейська маска. Вона мені сподобалася. Тут <clears throat> було не так багато рідини, знаєте, як зазвичай буває, прямо ну, дуже її багато, вже використовуєш, вимазуєш, куди тільки бачиш. Гарна зволожуюча маска. Приємно було користуватися. Ну, маска як маска, нічого такого, знаєте, супер-пупер вау-ефекту не було, але зранку можна і використати для такої ранкової процедури. І вам буде приємно, що ви зробили цю процедуру, і ваше обличчя вам подякує. Воно буде таке свіженьке, гладеньке. І <laughs> ну, ви будете молода, гарна, красива. Так що давайте використовуйте. І ще хочу показати, хоча я зазвичай такі речі не показую вже. От такі вологі серветки. Тут вони йдуть з вітаміном Е. Це виробництво Турція, і купила я їх в Новусі. Тут 72 штуки. Дуже мені вони сподобалися. І хочу показати вам оцей клапан. Я такого клапану ще не бачила. Тут так нажимаєш Open, він так відкривається і так гарно закривається, плотно. І ці серветки під час використання, оскільки ми їх використовували, вони не висихали, були ж такі вологі. Ну, єдине, що, можливо, мені хотілося, щоб був трішки більший розмір цих серветок. Але то нічого, такий приємненький аромат, вони без спирту. І там були ці серветки з різним таким оформленням. Тут от я бачу так краєвиди Стамбулу, здається, Турції, ну да, Стамбул. Були ще там інші малюнки і такі, знаєте, серветки, які привертали до себе увагу. Їх от хотілося купити, рука до них тягнулася. І їх так, я бачу, швиденько в Новусі розібрали, зараз, Навіть я от була і вже їх немає в продажу. І коштували вони, здається, 38 гривень за 72 штуки. Ну, це вже не така і висока ціна. Але серветки мені сподобалися, і от тут такий дуже гарний клапан. Ну і останнє, що я хочу це показати вам, це ой, закінчилися в мене, вибачте, вітаміни Пантогар. Тут було 90 штук. Привозила мені їх подруга з Єгипту, я її замовляла. Це було ще вона їздила до Нового року, до війни, і на день народження в лютому вона мені їх от, ну, якби, презентувала. Ну, я за них заплатила. Це, звичайно, ціна набагато дешевша, чим у нас в аптеках продається. Ці капсули, ці вітаміни дуже розрекламовані. Всі, хто їздили, ну, їздять в Єгипет, обов'язково їх привозять і використовують, п'ють, і дехто привозить на продаж. Що я можу сказати про ці вітаміни? В принципі, непоганий результат, але я очікувала, <laughs> як то кажуть, більшого. Ну, волосся, можливо, ну, трішки почало менше випадати, не так уже багато його залишається на гребінцю, не так багато залишається при митті волосся. Але я не тільки п'ю вітаміни, я робила і різні маски для волосся, і от скрабую волосся, і інші вітаміни теж пила. Ну, якось так, знаєте, все в комплексі, то ніби, в принципі, результат і відчутний. Але, знаєте, якось так періодами, то менше волосся випадає, то більше воно випадає. Єдине, що я помітила, що появився, да, пушок. От волосся почало рости, відростати, і оцей результат є. Ну, а так, щоб, знаєте, супер результат, який ми чекаємо, коли от такі вітаміни розрекламовані і говорять, що вони так прямо діють суперово, то я не помітила. Тут 90 капсул, я десь так половину випила, потім зробила перерву, і от уже тут, і потім допила другу половину. Не знаю, мабуть, не буду я більше їх замовляти, не буду більше купувати, щось будемо придумувати інше. Ну, можливо, знаєте, такий накопичувальний результат, і я побачу вже його трішки от пізніше, тому що дійсно я бачу, що волосся відростає, росте. Ну, а там, як то кажуть, поживемо, побачимо. От. Так що, от такі в мене були відгуки на використане, мої порожні баночки, які Ну, можна так сказати, закінчилися в мене в серпні, але ще раз повторюю, зараз я не роблю прив'язки до конкретного місяця. Трішки накопичилось і вам показую. Так, на сьогодні все. Всі мої баночки. Надіюсь, що вам було цікаво, інформативно. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Дякую вам за ці коментарі. Дякую за підтримку, дякую за лайки, за підписки. Потихеньку-потихеньку моїх підписників стає більше і більше. Ну, буду старатися якось радувати вас іншими корисними, інформативними відео. Ну, а там поживемо, побачимо. На сьогодні в мене все. Тримаємось, відволікаємося. Все буде Україна. Дякую ще раз і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.